Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Ну що, у нас продовжується скандал навколо законопроекту 13704, який має на меті покінчити з корупцією по закупівлі протезів, запасних частин для протезів, протезування наших поранених. І це вже переходить всі межі. До міжфракційного об'єднання, яке я очолюю по захисту прав ветеранів, військових, їх родин, є багаточисельні звернення від наших поранених військових, що низькоякісні, абсолютно непридатні для протезування протези закуповуються по корупційним цінам в 2-3 рази вищі їхньої вартості. Потім створюються такі, знаєте собі, майстерні протезувальні, як гриби, які не мають ні фахових людей, ні права протезувати, що приводить до списання грошей з бюджету і до протезування поранених, які потім призводять до повторної ампутації і до дуже тяжких наслідків. Все це називається корупція майже на 4 мільярдах гривень. Ми внесли законопроект, який вводить референтні ціни на протези, протезні вироби і запасні частини до них. Ми в цьому законопроекті передбачили ліцензування протезних майстерень, щоб там не були просто шахраї, які списують бюджетні гроші. І за рахунок цього ми можемо заощадити ресурс і зняти верхню межу, яку держава встановила на фінансування протезування одного військового. Така аморальна межа в країні стоїть. Ви собі не уявляєте, що робиться. Піднявся весь цей смрад, який хоче залишити корупцію на закупівлі протезів, які хочуть залишити корупцію на протезуванні, влаштували такі показові розборки, заблокували наш законопроект руками тих, хто в цій корупції приймає участь. І сьогодні вони говорять: та ні, не можна знімати верхню межу обмеження державного фінансування на протезування однієї людини, тому що військові будуть корупцією займатися. Ну просто слів немає. Більше майже вже 300 громадських організацій військових, ветеранів з усієї країни підтримали цей законопроект 13704. Місцеві органи влади включились, вже більше 100 місцевих органів влади підтримали. А ці шахраї і корупціонери продовжують блокувати закон 13704. Ми наполягаємо на його негайному голосуванні.
Будь ласка, Скорик, да, передає слово.